Вітаю усіх, друзі! Мене звати Оксана. І сьогодні у мене такий собі невеличкий звітик у спільнику «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Цей спільник організували дві українські в'язалочки, на канали яких посиланнячко я залишу внизу відео в інфобоксі, і на всіх учасників, на всіх спонсорів. Канали дівчат-організаторів називаються це Марусечка, Марусина скринька рукоділля і Оксанка. Канал називається Oksana Knitting and Life. Сьогодні у мене звітик за лютий місяць, і у мене такі, і я закрила такі номінації. Це незнайома мені пряжа, це подарована пряжа і це незнайома мені техніка. Ось що я зв'язала на цей раз. Я вже десь казала, що я ніколи не в'язала шкарпетки жакардом. Жакардом з протяжками чи без протяжок. Я взагалі не в'язала жакардом по колу шкарпетки. Ось я з такими протяжечками в'язала його. Старалася десь перекручувати, я вибрала. А, так, у мене ще одна номінація. У мене номінація це пов'язане з місяцем. Чому? Тому що у лютому місяці у нас був День закоханих, і я вибрала найпростіший жакардик, тому що я не знала, що в мене вийде. І я вибрала найпростіший жакардик, це ось такі сердечка. Це лютий місяць у нас, це День закоханих, так, 14 лютого у нас був День закоханих. Тож, і ще четверта номінація. Четверту номінацію я закрила, це моя асоціація з місяцем. Ось такі шкарпеточки в мене зв'язались. Що це була за пряжа? По-перше, я дуже переживала, чи мені не полиняє ось ця ниточка, тому що я з нею ще не в'язала. Ця червона ниточка – це ниточка, я вперше в'язала з неї, я її купила, але я ще з нею досі не в'язала. Це ниточка нашого українського виробника, 80% шерсть і 20% хімволокно, чи що там.
Тобто ця червона ниточка у мене стояла в бобінці, я ось так собі змотала. І я вирішила, ну, раз сердечка, то вони повинні бути червоними. Ось так. Я зв'язала їх, а потім, коли мені прийшлось прати, я боялася, що вона не полиняє. Тож першими я випрала ось ці шкарпетки. Ця ниточка моя, нова для мене ниточка. Це також нові для мене нитки, але це у мене, я якраз сказала, що в мене нема подарованої нитки. Неправда. У мене вона є. Я здогадалась, що дівчата мені дали ниточку для в'язання шкарпеток. І я в'язала їх. Це також я в'яжу, це не для ЗСУ, але це на благодійність, це двом дівчаткам підуть ось такі шкарпетки. І я в'язала з цих ниточок. Це також невідомі мені ниточки і подаровані. Це ниточка ніби твід, я так розумію, це твід. А ця ниточка ось така ще, ну, чернігівська, камвольно-суконний комбінат. Ось. Пряжа полушерстяна. Тобто напівшерсть. Але це давня, я так розумію, напівшерсть. І ось такі шкарпетки в мене нав'язались. Дивіться, я закінчила обидві пари, але випрала я лише по одній парі, щоб можна було подивитися, що з ними і як. Як я вже вам казала, я дуже боялася, що мені ось ця ниточка повипускає колір, і тому я спочатку випрала ось цю шкарпетку. Тому що тут вона темніша, думаю, я подивлюся, як воно буде. Ну, звичайно, я її прала в холодній воді, і я так, як говориться, дуже щадяще її прала. Ну, ось дивіться, тут вона більш така дубова ниточка, і цей твідик, і оця ниточка. А тут видно, що він став нам багато м'якший і він випустив пушок. І ця ниточка стала м'якішою, але я думаю, це з кожним пранням вона буде краща. І петельки гарно лягли. Зразу видно, яка шкарпетка, яку я не прала, а яку я прала. Ось так.
Після того, як я випрала цю шкарпетку, я побачила, що з нею більш-менш все в порядку. Та не більш-менш, а все в порядку. Просто ось тут такий твіт, там є краплення якогось оранжевого кольору. І я не розуміла, що там, як там, до чого там. Ну, думаю, спробую я прати ось цю. Ось я випрала цю. Ця, видно, більш дубова. Вона насправді на дотик, вона дубова така, а ця м'ягусінька. Ниточка також випускає такий пушочок. І червона ниточка мені не полиняла. Це значить, що наша українська пряжа суперова. Ось так. Це у мене випрана, а це не випрана. Ось ці дві пари шкарпеток я зв'язала в цьому місяці для нашого спільника. Більше нічого не маю поки що вам показати. Тож буду завершувати. Закрила я номінацію 4, як кажу. Спробувала жаккард, мені сподобалось трошки. Трошки важко, звичайно, було. То я стягувала його, то я дуже розтягувала його. Важко знайти ту золоту середину. Але я думаю, це все з практикою набувається в процесі. Тож я буду пробувати далі, тому що мені сподобалося. Казали мені дівчата, що ти попробуєш і тебе затягне. Мене затягне, але ці шкарпетки я дуже швиденько в'язала, тому що мені їх треба віддати, відправити. І тому я швиденько-швиденько відв'язала ось такі шкарпетки для дівчаток. Меншенькі, більшенькі, з різних ниточок. Ось стільки всього у мене є. Тож на цьому буду завершувати свій такий коротенький звітик, тому що треба далі бігти в'язати інше. І ще треба мені бігти прати ось по одну шкарпетку по парі, щоб було у мене. Тому що одна випрана, одна ні. Тож, дякую за увагу. З вами була ваша Оксана. І це СП, шкарпеткова скриня дизайнерських бажань. Дивіться всіх дівчаток і їхні роботи під цим хештегом. І також посилання на всіх я залишу внизу під відео в інфобоксі. Дивіться, переходьте, ставте свої вподобайки. Мені також не забудьте поставити, <laughs> якщо вам сподобались мої шкарпеточки.
Дивіться, що дівчата там в'яжуть. Дівчатка чудові моделі в'яжуть, майстриньки наші українські. Тож, надихайтесь, пробуйте. А також ще у нас є майстер-класи, тому що цей спільник у нас проходить під таким, ну, така є до нього умова, що кожна майстриня повинна випустити хоча б один майстер-клас. Чи на шкарпетку, на в'язання шкарпетки, чи на в'язання окремих частин, там п'яточки, мисочки. У мене також є вже майстер-класи досить. Подивіться обов'язково. І тут так само я закривала мисочок по моєму майстер-класу. Я його залишала в себе на каналі. Як закривати мисочок без допомоги голки. Будь-чим, підручними матеріалами. Тож приходьте, дивіться, ставте свої вподобайочки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. А я з вами сьогодні буду прощатись. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесів. Па-па!